Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько шістдесяти трьох тисяч трьохсот вісімдесяти особин за добу двісті сімдесят і поранено сто дев'яносто тисяч сто сорок песиголовців за добу вісімсот десять, танків дві тисячі п'ятсот п'ять одиниць за добу один, бойових броньованих машин п'ять тисяч сто п'ятдесят шість одиниць, артилерійських систем одна тисяча п'ятсот тридцять дев'ять одиниць за добу сорок три, реактивних систем залпового вогню триста п'ятдесят п'ять одиниць за добу два, засобів протиповітряної оборони сто вісімдесят три одиниці за добу два, літаків двісті шістдесят вісім одиниць, гелікоптерів двісті тридцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча сто сорок дев'ять одиниць за добу, тридцять п'ять крилатих ракет триста шістнадцять одиниць за добу, двадцять одна кораблів катерів шістнадцять одиниць за добу, один автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі дев'ятсот двадцять шість одиниць за добу, десять спеціальної техніки сто сорок одиниць за добу, чотири. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!